Привіт! Ви на каналі Ярусик Land. Сьогодні у нас розпаковка. Уху!
Ярославчик, у мене для тебе є сюрприз. Ти готовий?
Так.
Дивись, що я маю для тебе.
Вау, це потяг!
Так, синок, це потяг. І сьогодні ми з вами складемо ось таку залізницю.
Дякую. Вау!
Ярославчик, скільки в нас вагонів?
Три.
Три. Давайте разом порахуємо.
Один, два, три.
Три вагона. А тепер я тобі пропоную перейти на підлогу і скласти колії. Ти готовий?
Готовий.
Бери свої колії. Ти береш вагон?
Так.
Потяг, а я беру колії. Так? Клас!
А, тут, напевно, батарейок нема.
Напевно, давай ми з тобою перевіримо. А ти маєш батарейки?
Давай. Так.
Давай перевіримо, де наша викрутка. Там скільки треба батарейок у нас?
Одна.
Одна. Бери одну батареєчку. Ти поставив батареєчку?
Так.
Перевіримо на справність.
Так.
Один, два, три.
Два, три.
О, працює! Поїхав!
Давайте його поставимо на колію.
Давай, синочок.
Ось давайте правненько вставимо.
Угу. І вагон у нас, так?
Зараз.
І маємо ще третій вагон, так?
Так. Готові?
Готові. Запускаємо.
Три, дві, одна.
Поїхали! Уа!
Ось така чудова у нас розпаковка вийшла.
Тобі сподобався сюрприз, так?
Так. Так. Підписуйтесь на канал і чекаю ваші лайки.
Всім па-па!
Всім па-па!